Сполучені Штати можуть розширити географію дозволу ударів Збройних сил України по Росії американською зброєю. Про таке заявив координатор зі стратегічних комунікацій у Радбезі Білого дому Джон Кірбі. Мовляв, Вашингтон постійно готовий коригувати умови залежно від того, як розвиватимуться події на полі бою. Про які саме території йдеться, не уточнив, адже не хоче забігати наперед у ще не ухвалених питаннях. Нагадаю, Київ попросив американських союзників дозволити використовувати американську зброю на території агресора через загострення у Харківській області та посилення обстрілів прикордонних територій.
What the president has allowed is uh, the limited use
Президент дозволив обмежене використання зброї, наданої США для протидії, особливо зараз у районі Харкова, де росіяни продовжують намагатися атакувати місто та намагаються прорвати першу лінію української оборони.
right now in the
Але це мають бути точкові, обмежені за обсягом удари.
uh, where the continue to try to pound the city um, and are break by the defense.
Це те, що було доведено до України, те, чого дотримуються. Ми говоримо про обмежене ведення вогню у відповідь через лінію кордону, як про можливість запобігти неминучому нападу на вас і ваші підрозділи.
They have no uh, of a Russian
Про дозвіл на удари по території Росії західною зброєю, а також про ситуацію на фронті поговоримо далі з Петром Черником, військовим аналітиком. Він зараз доєднується до нашого ефіру. Пане Петре, я вас вітаю.
Слава Україні!
Героям слава! Пане Петре, російські війська посилили свої дії на Оріхівському напрямку. Скажіть, будь ласка, як ці е, активні дії вплинуть на загальну ситуацію на фронті і які контрзаходи вживає зараз Україна для стримування цих атак?
Противник тиснув, тисне і буде тиснути. Чому саме зараз дуже активна фаза бойових дій? Пам'ятаємо, що у Швейцарії направду буде історична подія. Це історична подія, без перебільшення. Людство починає пошук виходу із ситуації, із цієї війни. Я так свідомо на цьому акцентую, що саме людство, тому що запрошено більше ніж сто сім країн і е, різних організацій, і Путін намагається дати сигнал у першу чергу глобальному півдню, що він щось може, що він може досягати якихось результатів, бо не таємниця, що велика світова вісь зла прокреслена, це Китай, Північна Корея, Сірія, Іран і ще багато світових диктатур, і вони матимуть голос на цей саміт, на, на цьому саміті. Як проти, проти, протидіяти? Артилерія, артилерії і ще раз артилерія, касетні боєприпаси, звичайно, еф пі ві-дрони. І в цій частині маємо деякий оптимізм, бо точно запрацював чеський пакет, я вже в цьому не сумніваюся. І що, що найголовніше, за травень місяць ми просто показали рекордні показники із винищення особового складу майже тридцять дев'ять тисяч. Ну і в частині артилерії, бо війна і досі на дев'яносто п'ять відсотків є війною артилерії. Знищено тисячу сто шістдесят установок. Якщо ділимо на сімдесят два, а це штатна артилерійська бригада, то більше шістнадцяти бригад. Щось безпрецедентне.
Пане Петре, Росія може відкрити фронт на Сумщині. Наскільки серйозною є загроза наступу з цього регіону і як Україна може моніторити і протидіяти концентрації російських військ у цих областях?
Можемо моніторити і тепер точно будемо протидіяти. Чи може Росія вдатися до такої самої калькуючої чи трафаретної операції, як по Харківщині? сто відсотків так. Бо в їхньому розумінні це все ж таки успіх. Як би там не було, попри те, що Харківський плацдарм зупинився у своєму розвитку, він все ж таки є. Нам доведеться їх звідти вибивати. Для них це певний успіх. І от таку саму операцію у півдіаметрі десь до сімдесяти кілометрів вони можуть організувати і по Сумщині, застосувавши кілька батальйонно-тактичних груп. Але є нюанс. На початок Харківської операції ми не мали дозволу застосовувати в першу чергу далекобійну натівську артилерію, а тепер ми його маємо. Тобто, умовно, коли колони будуть переходити у бойові порядки і розгортатися на ґрунті, а по нормативах вони це мають робити десь за п'ятнадцять-двадцять кілометрів від самого кордону, от уже матимемо чим їх накривати безпосередньо на їхній території у великій кількості. І сподіваюся, що це буде для противника стримуючим чинником. Але разом з тим пригадуємо серіал у Чорнобаївці, пам'ятаємо, коли на одному місці було розташовано більше ніж двадцять разів сили і засоби. Наш противник має дуже специфічне мислення, і така турбуюча операція таки може статися. Однак не сумніваюся, що на цю хвилину ми є максимально до неї готові.
Ви кажете, що противник має дуже специфічне критичне мислення. Це не означає, що вони, враховуючи взагалі цю ситуацію, змінять свої логістичні маршрути або змінять тактику наступу.
Нічого вони не змінять. У моєму розумінні, ретельно, прискіпливо вивчаючи цю війну із першого дня, доходжу до висновку, що запропонувати чогось нового, по-справжньому, нештатного, нестандартного, отак як ми, українці, свого часу поставили на баржу артилерійську установку «Цезар» і завдали нею ударів по острову Зміїний, і от таких унікальних операцій і бойових акцій і виправ ми можемо нарахувати дуже-дуже багато, то вони діють дуже лінійно і дуже штатно. Велетенські артилерійські вали і ще більші вали піхоти. От і все. В частині новизни, то в них залишилося, і то не, це не новизна, то в них залишилася тільки зброя масового ураження. Все.
Тобто найближчим часом ми можемо побачити ще більшу кількість знищених окупантів і їх техніки.
Думаю, що так, що цей процес буде наростати. Знову ж таки, давайте ми ще раз заакцентуємо і зацвяхуємо ту подію, котра буде у Швейцарії. До неї Путін буде тиснути. Тиснути дуже серйозно, по максимуму, як тільки може. Але є нюанс. Цей максимум також у них вичерпний. Чому? Вони можуть ставити до строю при теперішніх мобілізаційних показниках тридцять-тридцять п'ять тисяч особового складу на місяць. Бояться вони переходити оцю планку. Чому? Тому що це може бути дуже великий суспільний тиск там у них усередині. Я не поділяю думки, що самі росіяни на низовому рівні можуть вдатися до якогось бунту, а от еліти, еліти розіграти цю карту суспільного незадоволення І вкотре попробувати Путіна на міцність точно можуть. Пам'ятаємо так званий бунт Пригожина, це ніщо інше, як котрась із веж Кремля пробувала трансферувати Путіна. Просто так склалося, що він цей поєдинок виграв. Саме тому мені видається, що Путін не піде на підняття оцих показників вище, ніж сорок тисяч. А якщо не йдуть, тоді виникає питання, а де брати масив людей, попри те, що загальний мобілізаційний ресурс у них таки є. Це до трьох мільйонів чоловіків, це дуже багато.
Пане Петре, Франція дозволила Україні використовувати ракети Storm Shadow або «Скальп» для ураження аеродромів у Курській і Белгородській областях. Як ви оцінюєте можливість цього рішення, що воно змінить хід бойових дій, і які ризики та переваги може мати це рішення для України та її союзників?
Ну та ризик всього один. Він з першого дня цієї війни живе. Це потенційний ядерний апокаліпсис. Як тільки ми і наші союзники показують якийсь результат або вольове рішення до зміни філософії застосування зброї, зараз які із цими самими Storm Shadow і Scalp, то противник негайно дістає ядерний кийок. Все, більше ніяких ризиків немає. Це єдине. А вигоди колосальні, якщо на оцих оперативних відстанях ми маємо модифікацію на двісті п'ятдесят кілометрів, правда, ще розуміємо, що безпечні пуски для Су двадцять чотири – це мінімум п'ятдесят кілометрів, а то і всіх сто. Отже, десь на відстань до ста п'ятдесяти кілометрів, а там є мережа аеродромів, в першу чергу для армійської авіації і штурмової авіації, маю на увазі гелікоптери Мі двадцять чотири, Мі двадцять вісім, Ка п'ятдесят два, штурмовики Су двадцять п'ять і тому подібне. Це все починає бути загрожуваним. Але є ще один важливий момент. Цих ракет небагато. Щоб по-справжньому там все перетворювати на попіл, їх потрібні десятки, десятки, а то і сотні. А вони всі є у, у, у штучних одиницях. Дійсно, якщо згорить кілька ангарів, чи, можливо, пункт управління, чи, е, можливо, радіовежа, котра керує польотами, це все прекрасно, однак перелом справжній зробить тільки велика кількість ракет «Атакамс», особливо у касетній частині. Поки що Сполучені Штати Америки не дозволяють їх застосовувати за винятком штатних модифікацій М тридцять один А один, М тридцять один А два, а це вісімдесят чотири кілометри, не більше. Плюс, знову ж таки, буфер безпечних пусків, тобто це сімдесят, ну шістдесят кілометрів, не більше, а головне скупчення військ знаходиться на відстані до дев'яноста кілометрів.
Ви згадали Сполучені Штати і, власне, президент України Володимир Зеленський закликав скасувати обмеження щодо ударів по Р Ф ракетами «Атакамс». Як от це скасування може вплинути на стратегію України на полі бою?
Оце, направді, може вплинути. Чому потрібна касета? Чому не, не довоюєшся з Storm Shadow? Тому що Storm Shadow – це фугас. Фугас – це високоенергетичний вибух у невеликому відносно об'ємі простору. Тобто ним дуже добре Ламати бункер, ламати пункт управління, спалювати склад паливно-мастильних матеріалів, спалювати склад боєпри-, боєприпасів. А нам треба найважливіше – винищувати піхоту. Піхота розосереджена по лісосмугах і по лісах. Вони ж не сидять у наметових містечках. Це питання вирішує касета М тридцять дев'ять, боєприпас до, до, до Хаймарс, різновид Атакамс, має дев'ятсот п'ятдесят субелементів М сімдесят чотири. Уявляємо собі таку невеличку мандаринку, начинену високоенергетичними вибуховими сполуками у металевому кожусі на висоті тридцять-сорок метрів над ціллю. Це все розкладається в діаметрі до трьохсот, а може навіть і до п'ятисот метрів. Коефіцієнт вибухання дев'яносто сім відсотків і утворюється пелена високоенергетичних прискорюваних уламків десь у кілька сотень тисяч, підкреслюю, от, от саме так. І це все висікає ліси, піхоту в тому числі, не нищить, але ушкоджує техніку. От е, велике застосування таких ракет, направду, щонайменше може вирішити питання угруповання «Сєвєр».
Пане Петре, Німеччина дозволила Україні використовувати надану зброю для ураження військових цілей на території Росії. Чи очікуєте ви додаткові допомоги з боку інших європейських країн у зв'язку з цим рішенням?
Ну, що таке додаткова до-, допомога? Західний світ всю номенклатуру зброї, до речі, це унікальне явище взагалі із часів Другої світової, все, що міг передати, передав. Лишилися дуже бажані Тауруси, але їх є небагато, їх всього на озброєнні у Німеччині сто двадцять п'ять. Ну, якби умовно дали п'ятнадцять-двадцять, це було б добре, але не вирішує ходу війни. Дозволили бити арт-, артилерію, ми це вже питання розібрали. Панцерхаубіце дві тисячі – прекрасна артилерійська установка, до тридцяти кілометрів завдання ударів, виключно високотехнологічна, і якщо умовно оцих кілька батальйонних тактичних груп висунуться у бік Сумщини, то, то буде їх чим бити. Потрібні далекобійні ракети. І ще один зріз, який ми не проговорили – еф шістнадцять. От вони, направду, можуть зробити революцію, тому що в них є прекрасна ракета у комплектації ей джі ем сто п'ятдесят вісім JASSM, котра має модифікації до дев'ятсот кілометрів. Один літак бере на борт дві ракети, умовно шість літаків по дві ракети, маємо дванадцять ракет, там важка бойова частина до півтони, то це вже аеродром в, в Енгельсі можна перетворити на попіл. Але треба, щоб вони нарешті перше прилетіли на... І ми зрозуміли, в якому режимі вони працюють. Моя особиста позиція, що найперше вони почнуть працювати виключно як перехоплювачі, тобто боротися з крилатими ракетами, з шахедами і, можливо, попробують поборотися із Су тридцять чотири. Таку опцію вони мають.
Пане Петре, ви згадали літаки еф шістнадцять. Власне, ті країни, які нам обіцяють дати ці літаки, кажуть, що ми можемо їх використовувати по військовим об'єктам на території Росії, але ці літаки виробництва Сполучених Штатів. Чи треба брати ще додатковий дозвіл від США?
Я думаю, що вже все узгоджено, ну не рефлексували би високопосадовці цих країн, якби вони не розуміли, що в них немає дозволу. Тобто, якщо вони сказали, що можна, то це означає, що фундаментально США погодилися. Але є нюанс. Ракето-бомбове навантаження. Ті країни, котрі передають, власних ракет не виробляють, за винятком Швеції, котра виробляє величезний спектр найрізноманітнішої продукції. І, скажімо, є така прекрасна ракета ей ім сто двадцять Абрам американська, завдає ударів в класі повітря-повітря до ста вісімдесяти кілометрів, то її копія ер бе дев'яносто дев'ять шведська вже не потребує узгодження із Сполученими Штатами Америки. І хороша новина, що у цьому найбільшому історичному пакеті, який шведи нам забезпечили, вона задекларована.
Пане Петре, я вам дуже вдячний за цю цікаву і розмову, і за ваші розлогі відповіді. Дякую вам дуже, що знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня.
Дякую.
Я нагадаю, це був Петро Черник, військовий аналітик.